Лінійні техніки вишивки. Їх існує декілька варіантів, і сьогодні ми їх якраз усі виш'ємо на прикладі оберега. На нашій схемі для вишивки бісером бісеринки розташовані у вигляді ліній. Інколи це кружечки з точками, а інколи і без точок. Саме для такої схеми і використовується лінійна техніка. Ну, як я казала, їх декілька варіантів.
І
Перша з них це називається або бісерна гладь, або шов назад голку. Перешиваємо першу ось цю бісеринку. Для цього голку з вивороту виводимо на лице між першою та другою позначками. Набираємо одну бісеринку і повертаємось назад на початок нашої лінії. Наступну бісерину пришиваємо таким же чином. Виводимо голку між другою та третіми позначками, набираємо бісеринку та повертаємось назад. Продовжуємо далі. Виводимо голку між третьою та четвертою позначками, набираємо одну бісеринку і повертаємось назад. І далі вишиваємо всю лінію бісером по тому ж принципу. Нагадую, це в нас називається шов назад голка або бісерна гладь. Зверніть увагу, позначки на схемі показані нам у вигляді овалів, що повторює ребро бісеринок. Інколи буває, що лінія буде нерівною, а з різними завітушками. Позначки можуть в різні боки також ставити, бачите, ось як тут на малюночку. І ми далі вишиваємо, повторюємо за позначками на схемі.
А так виглядає наш шов з виворотньої сторони. Для вишивки наступного елементу жовтого ми будемо використовувати стебловий шов. На початку ми вишиємо дві бісеринки, а потім по одній. Виводимо голку на початку малюнка, тобто першої позначки, набираємо дві бісерини і вколюємо голку між другою та третьою бісеринами. Далі виводимо голку на лице між першою та другою намистинками і проводимо голку у другу бісерину. Тепер вони у нас пришиті. По малюнку у нас далі стоїть одна бісеринка, тому ми її пришиваємо одну і переходимо до подальшої частини нашого фрагменту жовтого. Вишиваємо його по тому ж принципу. На початку лінії набираємо дві бісеринки та вколюємо голку між другою та третьою позначками. Повертаємось назад, виводимо голку між першою та другою бісеринами та проводимо голку в другу бісерину. Далі вже будемо пришивати по одній бісерині. Набрали бісерину, пришили її, зробили шаг назад і продіваємо голку з ниткою скрізь цю пришиту бісеринку. Набираємо знову одну бісеринку, вшиваємо її між двома позначками, робимо шаг назад, виводимо голку на поверхню і потім проводимо скрізь цю бісеринку пришиту останню нашу ниточку. Малюнок у нас йде по колу, позначки показані, і ми слідкуємо так само по колу, йдемо за нашими позначками. Стебловий шов дуже схожий з попереднім нашим швом, шов назад голка. Ми тут теж повертаємось назад, але все ж таки, якщо ми схематично подивимось, як вони виглядають, ці шви, то бачимо між ними різницю. А ви вже вибираєте той шов вишивати, який вам зручніше. Тобто немає якоїсь прив'язки, що треба вишивати от саме цим швом. Ні, яким вам зручніше, тим і вишивайте.
А так виглядає стебловий шов зі зворотньої сторони. Наступний синій елемент ми будемо вишивати швом вприкріп. Виводимо голку на поверхню між четвертою і п'ятою позначкою, набираємо 4 бісерини і вколюємо на початок нашої лінії, на початок першої позначки. І далі між бісеринками робимо поперечні стібки. Таким чином ми пришиваємо кожну з наших бісеринок. Слідкуємо за лінією, за нашим малюнком і поперечними стібками намагаємось пришити бісеринки максимально по лінії. Такий шов краще використовувати, де у вас дуже багато дрібних елементів і немає якоїсь такої чіткої лінії, а бісеринки більш розбросані, так, по малюночку. Пришиваємо наступні три бісеринки, і тут же ми не повертаємось назад, як було з попередніми чотирма, а йдемо вперед. Між четвертою і п'ятою позначками виводимо голку, набираємо три бісерини, вколюємо голку між сьомою та восьмою позначками, і таким чином ми пришили одразу три намистини, і тепер поперечними стібками пришиваємо їх до схеми, утворюємо лінію. Зверніть увагу, коли ви вишиваєте швом вприкріп, ви можете набирати і набагато більше бісеринок, і по 2, і по 3, і по 5 бісеринок. Головне, щоб ви потім поперечними стібками їх пришили, утворили малюнок, який в нас на схемі є.
Арковий шов, він дуже схожий на стебловий шов, використовується, коли не треба, щоб дуже щільно прилягали бісеринки одна до одної. Виводимо голку на лицьову сторону на початку нашої першої позначки, набираємо бісеринку і пришиваємо її з другого боку позначки. Повертаємось назад і проводимо нитку скрізь першу бісеринку, яка в нас пришита вже. Таким чином ми закріпили першу бісерину, щоб вона гарно трималась. Набираємо дві бісерини. У нас невелика схема, тому ми набираємо тільки дві. Якщо у вас більший малюнок, фрагментики більші, можна набрати і 3-4 бісерини. Вколюємо голку між третьою та четвертою позначками і пришиваємо дві бісерини до тканини. Повертаємось назад і вводимо голку в останню бісерину. Проводимо крізь неї ниточку. Получається, у нас пришита остання бісерина, а перед нею бісеринка не пришита. Набираємо знову декілька бісерин, вколюємо голку між позначками, повертаємось назад і в останню бісерину продіваємо голку з ниткою, пришиваємо, получається, останню бісерину. І знову одна бісерина у нас пришита, а друга ні. Ну що ж, давайте підсумуємо. В цьому відео ми дізналися, які бувають лінійні техніки вишивки бісером. Це шов назад голку, арковий шов, шов вприкріп та стебловий шов. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які саме з цих швів ви використовуєте. Можливо, ви якісь взагалі раніше навіть і не знали, що такі бувають. Так, тільки один використовували. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, в яких випадках все ж таки краще який шов використовувати. В описі під відео я залишу контакти та посилання на наш сайт. Якщо вам захочеться придбати такий набір і самостійно власноруч вишити його, зробити комусь подарунок, може комусь в дорогу вишити, так?
От зможете вибрати в нас на сайті. Незабаром на нашому каналі вийде відео, як збирати ці оберіги. Бачите, тут є ще шов, яким треба зшивати потім детальки. От ми якраз вам покажемо. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, для того, щоб вам приходили оповіщення про наші нові відео. Я вам бажаю мирного неба. З вами була Олеся Архірей і до нових зустрічей!